Колись тут працював літній кінотеатр, а розважатися у Черкаську Соснівку приїздили з-за кордону. Тут працював фонтан, а поруч нього стояв великий ведмідь. Зараз про улюблену колись скульптуру черкасців нагадує хіба що ось ця купа каміння. А цій жінці-фізкультурниці пощастило зберегтися. Вона стоїть на території старих міських дач, так ніби заховалася від людського ока.
Люди не зустрічаються під п'ятим кущем, люди зустрічаються якогось там пам'ятника Шевченка чи, наприклад, там пам'ятника якогось діяча. В Черкасах, на жаль, дуже мало вуличних жанрів скульптур.
Те, що їх мало, ще не біда, проте й ці скупі залишки розсипаються на очах.
Створилися на бетоні певні тріщини, вже десь шириною два-три міліметри. І, в принципі, за цього буде попадати зимова вода, і, можливо, скульптура просто зазнає руйнування через певний час.
Історики-етнологи за цими об'єктами можуть вивчати політику радянського уряду щодо сім'ї, молоді та спорту, вважає Федір Гонца. Подібні елементи архітектури не варто розглядати як об'єкти ідеологічно забарвлені, радше як історично наповнені.
Да, деякі втратили ідеологічну основу, але разом з тим залишаються досить цікавими об'єктами. Навіть якщо вони типові, навіть якщо вони мають якусь, вони символізують в першу чергу епоху. Тобто ми жили, це відбулося.
Таких садово-паркових скульптур у Черкасах залишилося десятки зо два. Про них у своїй книзі розповів журналіст Борис Юхно. Інформацію про скульптури, каже автор, збирав роками від пересічних громадян, а також завдяки архівним даним та власним спостереженням. Традиція облагородження дореволюційних міщанських садів прийшла в Черкаси після Другої світової війни, розповідає автор книги. Більшість черкаських скульптур представлені другою половиною п'ятдесятих, початком шістдесятих років.
До нас вона в невеличкі міста прийшла згодом вже після війни, і розквіт її припав уже на той період, коли в великих містах від неї почали потрошку відмовлятись, тому що Хрущов не вітав оці, оцих всіх витребеньок, як він їх називав, взагалі так досить до цього ставився насторожено і прохолодно.
Багато таких пам'яток архітектури колись було у Першотравневому парку, а також у сквері Богдана Хмельницького, ювілейному парку та на території місцевих підприємств. Ось цей красень досі зберігся на території колишнього цукрового заводу. Цікаво, що деякі фігури ховаються й на території житлових кварталів. Раїса Миколаївна у цій багатоповерхівці живе вже сорок років. Усе, каже, задивляється на ось ці скульптури дітей. Проте, хто їх автор і що символізують пам'ятки, не знає.
І ми тут із якого ми року тут живемо? Це вже сорок років ми тут живемо, цей будинок. То ми заселились зразу в нього, і садик тут і працював, і так вони і скульптури ті були, і все було.
Називати садово-паркові скульптури пам'ятниками чи шедеврами не варто, вважає Борис Юхно. Їх виготовляли переважно з гіпсу чи картону, нарощено на металевий каркас. Проте їхня унікальність в тому, що вони дожили до наших днів, пережили різні політичні режими, бачили Черкаси і радянськими, і незалежними.
Цінність як кожного предмету з минувшини, це, це цінність тільки тому, що вона дожила до наших днів, їм п'ятдесят-шістдесят років. Це по класифікації це вже антикваріат вважається.
Збирати залишки забутих скульптур у музей не варто, каже Федір Гонса, хіба що у музей під відкритим небом, так званий скансен. Але реставрувати їх чи хоча б привести до ладу необхідно, адже це свідки історії, а свідків минувшини треба берегти. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.